Цього тижня Франція анонсувала новий пакет допомоги Україні, до якого входить найпотужніше озброєння. Серед найновіших радарів, крутих зенітних систем та протитанкових ракет яскраво виділяється ста п'ятдесятип'ятиміліметрова самохідна гаубиця «Цезар». Це величезний, далекобійний та надточний артилерійський комплекс, оснащений найкращими технологіями. Найпотужніша артилерія НАТО проти російської «Мста-С». Чим вас може здивувати Цезар? Насамперед своєю величезною гарматою. На своїх сталевих плечах він несе модернізований варіант ста п'ятдесятип'ятиміліметрової Ті Ар Еф один, що є однією з кращих, хоч і досить спірних гаубиць.
In strategic terms, the Paris gun was a flop.
У стратегічному плані паризька гармата була провалом, у технічному плані блискучим успіхом.
In technical terms, it was a brilliant success.
Уявіть собі, ця пекуча красуня може втріски рознести будь-яку укріплену позицію або навіть відразу колону ворожої техніки, адже вона використовує цілий набір різноманітних снарядів, до списку яких входять осколково-фугасні, реактивні, димові, освітлювальні та навіть касетні, а також протитанкові керовані ракети «Бонус». Арсенал та універсальність лякаючі. У технічному плані гармата «Цезаря» – це новітня технологія, яка оснащена власним радаром, блоком автоматичного керування та іншими електронними помічниками. Дивує й техніка керування вогнем Сігма тридцять з автоматичним наведенням. Вона дозволяє віддалено визначати цілі та підготовляти «Цезар» до атаки. Великий плюс порівняно зі стаціонарними гаубицями – це наявність автоматичної системи подачі снарядів. Таким чином досягається максимальна скорострільність шість пострілів за хвилину. Так само французи хочуть цього року запозичити аналогічну систему Арчера, а саме можливість запуску всіх шести снарядів одночасно. Думаю, одного такого влучення вистачить, щоб зрівняти добре укріплений пункт з землею. Пересування системи забезпечується потужним дизельним двигуном, здатним розганяти комплекс до ста кілометрів на годину. Дивно, але такий гігант справді обганяє більшість сучасної військової техніки. Швидкість – це взагалі одна з фішок Цезаря, адже його час розгортання досягає шістдесяти секунд, а згортання ще менше – сорок секунд. Для порівняння, у більшості аналогів цей показник може перевищувати п'ять хвилин.
Але є й недоліки в такому технологічному комплексі. Як мінімум погана прохідність бездоріжжям, як максимум слабкий захист від атак противника. Але все ж таки бойова міць і загальна перевага на полі бою перевершують всі недоліки. Більше того, він навіть у деяких моментах потужніший за своїх артилерійських побратимів і при цьому коштує набагато дешевше. Найближчі аналоги французького «Цезаря» – це німецька «Панцергаубіце дві тисячі» та американський М сто дев'ять «Паладін». Щоб краще розібратися, пропоную розгледіти їх більш детальніше. Самохідна гаубиця «Панцергаубіце дві тисячі» створена на базі легендарного танка «Леопард два». Основним її озброєнням є ста п'ятдесятип'ятиміліметрова гаубиця з довжиною ствола трохи більше восьми метрів, причому вежа, в якій вона встановлена, може вільно обертатися на відміну від «Цезаря». Гармата оснащена автоматом підзарядки на шістдесят пострілів, що забезпечує дуже високу скорострільність гармати дванадцять пострілів за хвилину. Дуже хороший результат, враховуючи, що зарядка може відбуватися як вручну, так і в напівавтоматичному і автоматичному режимах. У той час, як багато самохідних артилерійських установок обіцяють скорострільність у п'ять пострілів за хвилину, тут ви отримуєте від восьми пострілів за дуже швидкої скорострільності.
Whereas a lot of uh, self-propelled artillery systems would be promising perhaps on uh, rapid fire rate four or five rounds a minute, you are getting up to six to eight on very fast fire rates.
Також по обидва боки гармати встановлені по чотири димові гранатомети, що додають ще більше варіативності як для наступу, так і для захисту. Німецькі військові наголошують, що Панцергаубіце дві тисячі може обчислювати місце розташування противника навіть у темряві, адже вона має приціл з тепловізором і лазерним далекоміром. Під обшивкою гаубиця ховає високотехнологічний модуль управління, який може автоматично обчислювати і перенаводитися на ціль, а отже ніякий спритний розвідник не зможе сховатися. У плані захисту у Панцергаубіце дві тисячі так само все супер. В найбільш важливих місцях установку покриває реактивна броня, так що вона захищена навіть від танкового влучення. У нас є високотехнологічна машина з дуже сучасними бойовими системами.
You have got a highly engineered machine, you have got a very integrated system which is delivering both firepower and accuracy in one platform.
Разом це забезпечує вогневу міць і точність на одній платформі. У свою чергу, американському М сто дев'ять «Паладін» теж є чим похвалитися. Це сучасна самохідна артилерія, яка не залишить шансу жодній техніці на полі бою. А все тому, що це така сама ста п'ятдесятип'ятиміліметрова гаубиця, як і дві попередні. У новій М сто дев'ять використовуються деякі технології, які спочатку були розроблені для самохідних гаубиць ікс ем дві тисячі один Crusader. Дехто навіть називає її повноцінним танком, тому що вони можуть обертати вежу на всі триста шістдесят, але за фактом це набагато небезпечніша зброя. Не дуже багато аналогів можуть її подолати, для цього їм прийдеться стріляти прямим наведенням, що одразу видасть позицію ворога.
Uh, not very many people get to do it 'cause it's kind of dangerous to do direct fire, but there's a lot of new soldiers in the battery that haven't ever really got to see it or practice it.
Ця артилерійська система може похвалитися своєю ста п'ятдесятип'ятиміліметровою гарматою з автоматичною перезарядкою. Вона може вести вогонь з максимальною скорострільністю чотири постріли за хвилину, а це гарантовано чотири знищених танка противника, якщо при стрільбі використовується високоточний керований снаряд «Екскалібур» з максимальною дальністю ураження до сорока кілометрів. М сто дев'ять А сім «Паладін» має короткий час реакції та передислокації. Це дозволяє після пострілу миттєво почати рух, що допомагає уникнути вогню у відповідь. Погодьтеся, це величезний плюс у порівнянні зі звичайними танками. Цей апарат може протриматися в бою набагато довше за інших.
So this thing can stay out in the fight a lot longer.
А ось міцною бронею самохідка похвалитися не може. Так, вона, звичайно, забезпечує захист від вогню зі стрілецької зброї та уламків артилерійських снарядів, але ось від прямого влучення доведеться не солодко. Загалом «Паладін» – це високоефективна та дуже потужна артилерійська установка. Вона має всі необхідні якості, щоб заволодіти перевагою на полі бою так само, як і «Цезар». Але яка ж із трьох представлених гаубиць сильніша? І чи зможуть вони протистояти найкращій російській артсистемі два С дев'ятнадцять Мста-С? Перше, що нас цікавить, це потужність зброї. Гармата «Цезаря» має калібр сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Вона сумісна з далекобійним снарядом М дві тисячі п'ять ВІ-ЛАП з дальністю стрільби п'ятдесят чотири кілометри та має швидкість шість пострілів за хвилину. Німецька панцергаубіце дві тисячі теж має сто п'ятдесят п'ятий калібр, проте дальність пострілу становить шістдесят сім кілометрів при використанні активно-реактивного снаряду. Швидкість стрільби вдвічі більше, ніж у попередника – дванадцять пострілів за хвилину. У свою чергу М сто дев'ять «Паладін», маючи калібр, як у своїх колег, може стріляти всього на сорок кілометрів, використовуючи снаряди «Екскалібур». Кількість пострілів також засмучує – всього чотири за хвилину. Наостанок російська Мста-С. Калібр гармати застарілий – сто п'ятдесят два міліметри, через це і менша дальність пострілу – всього тридцять кілометрів. Проте вісім пострілів за хвилину. Як бачите, за атакуючими особливостями «Цезар» знаходиться десь посередині, випереджаючи «Паладіна» та Мста-С, але програючи Панцергаубіце дві тисячі. Але що там за рухливістю? Француз тут однозначний лідер зі своїми показниками швидкості сто кілометрів на годину. Німецька панночка знаходиться на другому місці зі швидкістю шістдесят сім кілометрів.
Американець посів почесне третє місце із показником шістдесят п'ять кілометрів на годину. І на останньому місці російська гаубиця з шістдесятьма кілометрами. За круті характеристики доводиться дорого платити, тому вартість зброї часто грає вирішальну роль. Ціна за один «Цезар» складає дві цілих вісім десятих мільйона доларів. два С дев'ятнадцять Мста С в останній модифікації коштує три мільйони. За панцергаубіце дві тисячі доведеться віддати чотири з половиною мільйони. А ось за «Паладін» доведеться викласти просто неймовірні вісімнадцять мільйонів доларів. Як ви бачите, «Цезар» не тільки нічим не поступається за характеристиками, а й коштує значно дешевше за своїх побратимів і конкурентів. Особливо приємно те, що він входить до великого пакету допомоги для України, в якому крім нього знаходяться й інші зразки техніки. Наприклад, джі ем двісті – тактичний три де-радар середньої дальності, що забезпечує серйозне поліпшення протиповітряних систем оборони. Він здійснює круговий пошук супротивників на висоті понад двадцять чотири кілометри при максимальній дальності пошуку двісті п'ятдесят кілометрів. Це дуже важливе придбання, адже чим раніше виявляється балістична ракета або дрон, тим більше військових можливостей її збити. До речі, Україна вже отримала до свого штабу винищувачі еф шістнадцять, одна з функцій яких це також виявлення та перехоплення. Літак може перехоплювати ракети і працювати в спарингу зі схожими станціями радіолокації і системами захисту. Якщо ескадрилья своєчасно піднята у повітря, разом із Пе Пе О вони можуть виявляти та перехоплювати ракети, у тому числі і балістичні. Таким чином, тактичний радар джі ем двісті забезпечує покращений захист повітряного простору, в той час як самохідна гаубиця «Цезарь» створює дуже потужне прикриття на землі. На сьогодні це все. Якщо відео вам сподобалось, ви можете підтримати його лайком. Це сильно мотивує створювати все більш цікавий та захоплюючий контент для вас. Також залишайте коментарі з вашою думкою про побачене. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!